7 квітня. Подивіться, що коїться. Тільки но знімала відео, що снігу нема. Оце тобі різка зміна погоди. Вітер капець який сильний і такий холодний, що просто наче зима на дворі. Блін, оце точно зараз все померзне у того, хто не вкрив. Це капець. 10 квітня. Ось така в нас погода. Вночі був 0, зараз +1. І вітер дуже такий холодний. Мете просто по чорному мете, дуже сильний вітер. Квіти я не відкривала за ці дні жодного разу. Все вкрито, як і було. Єдине, що трошки підправила там на деревовидній півонії укриття, бо вітром його розмотало. Прийшлося нормально так замотувати. Ну, а ці, як завжди, з'ясовують відносини. Гіацинти в горщиках, я їх не убирала на терасу, так і залишила їх тут. І вони так похилилися. Але думаю, що коли потепліше, вони мають трошечки піднятися. Якщо ні, то значить ні. Полюбляють сніг їсти. На дощечках якраз нормально сніг зібрався. Пандора, не топчи мені клумбу. І отак вони їдять. Ой, сподіваюсь, все буде добре з моїми півоніями. Бо ну так буде шкода, якщо вони не будуть квітувати в цьому році. Багато нових сортів посадила. І так же ж хочеться побачити їх квітування. Ті, що на терасі, я навіть і не хвилююся про них, вони будуть квітувати. А оті, що я саджала минулого року. Ой-ой-ой.